Привіт-привіт! Зараз я вам швиденько розкажу, як в Італії для себе обрати лікаря загальної практики, для дитини педіатра, як це зробила я. Знайшла в Google найближчий до мене відділ охорони здоров'я АУС. Нагадую, що я живу в Болоньї, знайшла район Навіли і пішла. Прийшла. Е, Приємний чоловік дав мені безкоштовну маску, номерочок, зараз мій номерочок з'явиться у вас на відео. Я на табло дочекалася своєї черги і пішла за вказаний номер столика. Всередині приємна жінка, яка у вас також зараз з'явиться на відео, сказала мені дати свій паспорт, codice fiscale, який в мене на річевуті, і код S T P, який отримала по приїзду в Італію. Дала ось таку заяву і попросила її назовні заповнити і вписати мінімум чотири лікаря, для того, щоб можна було перевірити, чи є вільний, який може мене, так сказати, до себе приєднати. Я пішла заповнювати. Мене назовні чекав такий приємний сюрприз, сюрприз у вигляді товстелезної книги з лікарями, і я подумала, о Боже, мені тут роботи на півдня, але швиденько зорієнтувалася і вам рекомендую. Я вибрала лікарів, які практикують в моєму районі Навіли. Тобто так зручно, також можна вибрати педіатра. Заповнила, повернулась, вона перевірила, сказала, що так, один може мене прийняти. Дала отакий паперовий атестат. Вони видають паперовий, не пластиковий. Сказала, що його достатньо, він офіційний, вписаний мій ім'я мого лікаря, з яким я можу сконтактувати при необхідності, якщо мені потрібно буде медичне обслуговування. Тому я його взяла і задоволена пішла додому.
Надіюсь, вам було корисно. Бережіть себе.